За тим, як живе майдан, спостерігав весь світ. Але ж мало хто бачив, де гніздиться Беркут. Програма гроші вистежила орлів Захарченка. Нам вдалося заселитися на одну з таємних баз. Дивіться далі свій серед чужих, або як ворон ворону око виклює. Оточена заповідними лісами й озерами, селище пуща водиця. Тут безліч санаторіїв і розкішних маєтків. Рай на околиці столиці. Але й сюди дійшла луна революції, точніше, контрреволюції. Бідкаються звиклі до спокійного життя місцеві. Сьогодні в нас автобусом не було. Казали, що міліціонера ввезе автобуси, ми ждали. Де переховують чужинців, розкаже кожен другий. Там воєнний санаторій. Не знаю. там хтось когось поселили, но всіх сатриніки відправили в отпуск. І справді, на базах відпочинку дитячого сміху не чутно, проте здалеку видно безліч автівок ДАЇ та автобусів. Схоже, саме звідси загони спецпризначенців щоденно прямують на Київ захищати закон і порядок. Одарізь oh, нон! А ось і вони нові мешканці Пущі як один у камуфляжі. Наша камера фіксує зміну озброєного караулу. Це відбувається у санаторії Маяк, де бачимо найбільше скупчення транспорту. А це санаторій маяк? Да, да. Спридіть, можна у вас пожити е, дня три? Ні, а чому? Ремонти. Ні одного номера, що ли лінію ремонт. я вам верні, да. да. а то він не віддасть. Везде ремонт іде, так? Да? А коли звонить? А когда звонить? Ой, не знаємо, то начали. Чомусь не віриться, тим більше ми бачили не ремонтників будівельників, а спецназ. Може російський перевдягнутий, про який тут пошепки кажуть місцеві. Труба зі знімають там. Прилег. А їх там в куча взагалі, чоловік 40-50 років. У пошуках правди наступного дня вдаємося до невеличкої хитрощі. Репортерів на гарматний постріл не підпускають до схованок Беркуту, тому лишаємо посвідчення і беремо лижі. Тепер я не журналіст, а звичайний турист. І перевірю, чи спрацює цей підступний план. Перш за все вигадую оперативну легенду: мовляв, я ще два місяці тому замовив номер, вирішив перепочити дорогою у Карпати. Жінка на рецепції із недовірою слухає казку і, врешті-решт, відправляє до керівництва. В кабінеті адміністраторки яке везіння розкриває важливу військову таємницю. Виявляється, тут вже два місяці живе 40 даїшників та 130 бійців Беркуту. Саме тому, а не через ремонт, поселяти цивільних сюди суворо заборонено. Проте якесь диво так і знаходиться один вільний номер. Це справжня секретна лігво спецназу, куди ще не ступала нога журналіста. Беркут усюди, і ми на відстані витягнутої руки від тих, хто на весь світ прославився своєю любов'ю до журналістів. Заради справедливості треба визнати: достеменно невідомо чи приймав участь у бійках Беркут із Сум, Миколаєва та Кіровограду. А саме вони, аноміфічні росіяни, тепер наші сусіди, свідоцтвує графік зміни білизни. Ось загін з Миколаєва у повній бойовій готовності шикується біля автобусу. Звісно, із кийками. Куди ж без них? А дехто тут навіть озброєний. Саме з таких рушниць вони стріляють людям у спини і цілять по журналістах. Розстрілюють навіть медиків. А відтак туристу одинаку небезпечно чіплятись із розпитами до стрілків. Просто спостерігаю, як спецназ збирається на майдан. Коли повернуться, невідомо графік у еліти міліції не нормований. Бідкається адміністраторка санаторію. Все, а приїжджати ніколи не враз не в Можуть сказати, що приїдуть, а вообще не приїхати. Та діло. в очікуванні на захисників батьківщини увечері навідують до магазину. Продавчиня підмітила. Витор по оковитій дають переважно заїжджі-даїжники, а беркут не питущі. Ну майже коли там компанія три-чотири чоловіки часом ввечері, Ну видно, що не місцеві, там може його ну, беруть від сили 0,5. і то вони беруть. Так і закуску беруть, ковбаску, хліб беруть, кефіри беруть, водички багато беруть. Втім, магазин про всяк випадок. Адже у маяку з ранку до ночі на благо міліції коптить кухня. То у нас диплерто. Я я, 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 я. Ні, я Ні, у нас все бета. Мене пригощають лише чаєм, звичайним, в пакетиках, ніяких чудодійних властивостей. Їжі не дають, а шкода, бо ж так хотілося на вечерю макаронів з котлетою і не відмовився б закусити солодким сиром зі сметаною, а потім хліба з маслом. Навряд чи тут хтось голодує. Ось, як завжди, стрункі даїжники навіть відмовляються від їжі перед сном. Виявляється, вони прибули сюди зі Львову ганяти автомайдан. Спокойно, спокойно. А ось і вони о першій ночі з роботи повертаються бійці. У своїй фортеці вони із недовірою зиркають на чужинця в цивільному. Спроби заговорити ігнорують, мов води у рота набрали. Супереч чуткам нікого тут не катують і навіть подружок не приводять. За якісь півгодини у санаторії цілковита тиша. А тишу, як відомо, полюбляють гроші. Ну, ну так, це проживання, ні, що так. Особливо може бути безплатно, а я ж не знаю. Цікаво, хто ж заробляє на спецназі. Наприклад, мій номер коштує 300 гривень. Це середня ціна у маяку. Отже, за два місяці за майже 200 міліціонерів, власники санаторію мали отримати більше мільйона гривень, і це без харчів. Кому війна, а кому мати рідна? Так кому ж? Скажіть, будь ласка, перше, броні це дуже впливовий міліціонер, генерал-лейтенант Олексій Крикун, начальник департаменту громадської безпеки МВС. Йому підпорядковано Беркут, але до чого він в історії про санаторій? Все просто його дружина Тетяна Крикун цілком офіційно є одним із засновників великого підприємства АТЕМ. За дивним збігом саме АТЕМу належить санаторій Маяк. Ба більше. Ділові видання повідомляли, що деякий час і сам Олексій Крикун мав частку названої фірми. Тому можна запідозрити, що розселення підлеглих у санаторіях це, якщо не особисто генеральський, то родинний бізнес. Тим часом зранку спецназівці жаліються, що вже знесилені очікуванням розв'язки конфлікту. Як скільки, що тут Тож тобто ніхто вам не виріх так заканець від допомоги відмовляються. Можемо чим допомогти? Так, у них є все, окрім найбажанішого наказу їхати по домівках. Тому Беркут знову збирається на майдан ще один день ще тисяч так тридцять гривень у копилку бізнесменам із міністерства.